Вже в новому році ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. І сьогодні це чергова передача квадрокоптерів. Сьогодні вісім різних квадрокоптерів ми передали різним підрозділам сил оборони. Це, зокрема, шість квадрокоптерів D J I Mavic три T Thermal з тепловізором і два квадрокоптери D J I Matrice тридцять T. Це бюджетна закупівля, тому я дякую нашим платникам податків за наповнення дохідної частини, за можливість нам розпоряджатися коштами, спрямовуючи їх на підтримку сил оборони. Загальна вартість шести три тешок і двох матрасів майже один і вісім мільйона гривень. Ну і, власне, це чергова бюджетна закупівля. Наразі в нас оголошені нові тендера. Ми оголосили тендера, знову ж таки, на три тешки, які є, напевно, найбільш на сьогодні використованим і популярним квадрокоптером подібного рівня. На аутели четверті, на матраси, які, власне, сьогодні передавали, на еф пі ві, на еф пі ві-дрони, які буквально передавали вчора. До кінця січня чекаємо результати тендерів і як тільки отримуємо, той самий день одразу ж передаємо, для того, щоб і еф пі ві-дрони, і квадрокоптери працювали, наближаючи нашу перемогу.